Запорізька область України станом на кінець 2024 року має 70% тимчасово окупованих територій. Процес відбудови відновлення відбувається лише в межах Запорізького району. В рамках моніторингу закупівель в процесі відбудови відновлення ми вивчали документи і відбудови зруйнованих рашистами будинків в місті Запоріжжя і нового будівництва підземних шкіл в різних точках Запорізького району. Як видно на порталі DREAM, Запорізька область розмістила 241 проект на 44,6 мільярдів гривень. При тому, що наявне фінансування, тобто підтверджене, знайшла лише на 9,8%, тобто на 4,4 мільярди гривень. Джерелами фінансування проєктів відбудови відновлення в Запорізькій області здебільшого є бюджетні кошти. Тобто на 78% це кошти державного бюджету, на 13% бюджету міста Запоріжжя, на 3% бюджету Запорізької області і лише на 4% кошти міжнародних донорів. І якщо доля коштів держбюджету у фінансуванні всіх проєктів Запорізької області складає біля 80%, то у фінансуванні так званих підземних шкіл лише 56%. Відповідно, будівництво підземних шкіл в Запорізькій області фінансується на 44% коштом місцевих бюджетів. Переважно це бюджет міста Запоріжжя та Запорізької області. Що ж стосується проєктів, у яких ініціатором виступає Запорізька ОВА, то таких проєктів 50. 18 з них відносяться до освітньої сфери, тобто до будівництва тих самих так званих підземних шкіл, переважна більшість яких фінансується коштом субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету на умовах співфінансування. Як свідчить інформація аналітики DREAM, фінансування на ці 50 проєктів знайдено лише в розмірі 2%, що свідчить про низький рівень залучення міжнародних донорів Запорізькою ОВА, яке у двох випадках перекладене на місцеві бюджети. Хочеться звернути увагу особливо на Петропільський ліцей Широківської громади, який має відсоток співфінансування лише 1,8%. При тому, що вимоги постанови Кабінету міністрів номер 419, які встановлюють умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим, виставляють чотири основні вимоги до цих проєктів для того, щоб вони могли отримати державне фінансування. Перше – це наявність проєктно-кошторисної документації. Друге – це має бути не менше 200 учнів. Третє – це завершення будівництва в 2024 році. І четверте – це співфінансування у розмірі 20-30%.
Відсоток співфінансування за дослідженими нами об'єктами видно на цій таблиці. І чітко видно, що Петропільський ліцей Широківської громади не виконує вимог постанови Кабінету міністрів номер 419. Проте будівництво на цьому об'єкті триває. Керівництво Широківської громади не надає ніякої інформації і воліє взагалі не відповідати на запити. Вони не знають, як обрались проекти, чому вони обрались, чому вони обрали саме цього замовника, чому вони функції замовника передали саме цій організації. Вони не бажають зустрічатися, не йдуть на контакт. І що ще більш цікаво, те, що державне підприємство «Місцеві дороги Запорізької області» так само закриває інформацію по цьому об'єкту. Як бачимо, згідно даних держпідприємства і системи DREAM, Логос і Семененківський ліцей не отримали субвенцію на будівництво протирадіаційного укриття, але будуються. З перенесенням тягаря фінансування з держбюджету на бюджет міста Запоріжжя по Логосу та обласний бюджет у випадку Павлівської громади. Чому ОВА почала реалізацію проєктів до отримання субвенцій? Чому не відмовилась від них при відмові у наданні субвенцій, нам невідомо. Як невідомо і чому підземна школа в Херсоні на 450 учнів, про яку знімають своє розслідування Бігус.Інфо, коштує 95 мільйонів, а Запорізька – більше 100 мільйонів. Чому перевищення вартості проєкту відрізняється від вартості проєкту повторного використання на 25 мільйонів? Чому ціна договору вища за кошторисну вартість будівельних робіт? Чому суми на дрімі відрізняються від зазначених в договорах і в системі «Прозоро»? Чому майже всі об'єкти відібрані головою Запорізької ОВА, а не громадами? Чому 90% громад синхронно з ОВА функції замовника передали підконтрольному Запорізькій ОВА держпідприємству «Місцеві дороги Запорізької області»? Ми не знаємо відповіді на ці питання і дуже хотіли б отримати їх від органів влади. Ми не змогли відповісти також і на запитання, чи потрібні ці витрати зараз Запорізькій області, тому що 10 грудня внаслідок обстрілу зруйнована приватна клініка та пошкоджені розташовані поруч будівлі. В сотні метрів від цього прильоту будівництво підземної школи Січового колегіуму, що і видно на фото. Чи потрібні Запоріжжю підземні школи, чи ні, ми не змогли встановити. Проте більшість коментарів запоріжців у соцмережах носять негативний характер. І це зрозуміло, тому що рівень закритості у процесі відбудови відновлення в Запорізькій області дуже високий. В Запорізькій області є серйозні проблеми з отриманням інформації про цей процес відбудови відновлення в регіоні. При низькому рівні відкритості і прозорості процесу відбудови відновлення в області найбільшим порушенням у забезпеченні доступу До публічної інформації про відбудову відновлення відзначили Широківська сільська та Запорізька міська ради. Ми не можемо відповісти на багато питань. Ми не знаємо, як можна починати будівництво без дозволу на початок будівельних робіт, що ми побачили при будівництві всіх досліджуваних підземних шкіл. Як може держпідприємство виступати замовником у держзакупівлях за місяць до передачі йому цих повноважень, як це ми бачили на прикладі Логоса? Як голова Запорізької ОВА своїм розпорядженням може розподіляти кошти субвенції, яка ще не виділена? Як замовник може проводити закупівлю будівельних робіт до отримання проєктно-кошторисної документації, як ми це побачили у випадку Січового колегіуму? Ми не розуміємо, як за умови виділення субвенції завершення будівництва в 2024 році можна укладати договори на 2025. Вважаємо ризиком порушенням технології будівництва, скорочення термінів будівництва на один рік, що спостерігається в ході реалізації всіх проєктів. Не розуміємо, як якісно можна побудувати об'єкт класу ЦЦ2 за 2-6 місяців. Як не розуміємо, як можна коштами субвенції, виділеної на 24 рік, розраховуватись в 25-му, що було закладено в договори підрядів за всіма об'єктами так званих підземних шкіл. Ми досі дивуємось ризиком завищення закупівельних цін, які побачили в усіх випадках, в яких вдалося отримати проєктно-кошторисну документацію, бо думали, що під час воєнного стану таке взагалі неможливо. Як і тому, як можна, оголошуючи відкриті конкурси, обирати одних і тих самих серед проведення процедури за участі одного учасника. І всі переможці при цьому виявляються чомусь мелітопольцями, як і голова Запорізької ОВА. При тому, що в місті Запоріжжя ми спостерігаємо одну і ту саму схему виконавців робіт. Це ми бачимо і на прикладі Січового колегіуму, і 88-ї школи. Якщо ми підемо за межі міста Запоріжжя, то відмінність складає будівництва саме ті, що знаходяться за межами міста. Тут інша схема виконавців, тут підрядник з Дніпра, що наводить на думку про можливість змови при проведенні обрання підрядника. Ми бачимо, що лише Михайлівська громада не піддалась загальній спокусі обрати проєктантом КП «Градпроект» Мелітопольської міської ради. Проте, як і держпідприємство обрало підрядником скандально відоме товариство «Мелсіті». При цьому всі обрані підрядні організації мають кримінальні провадження і є фігурантами численних антикорупційних розслідувань. А ось однакові мелітопольські виконавці робіт в Логосі і в Семененківському ліцеї можуть дати відповідь, чому ці об'єкти, всупереч відсутності підтримки з держбюджету, будуються.
Загалом дивує, як таке можна видавати за історію успіху і отримувати приз за активну позицію у відбудові та залучення інвестицій у громади заради національного розвитку в Польщі на конференції Rebuild Ukraine. Але голові Широківської громади Запорізької області Денису Коротенко це вдається. При тому, що, судячи з відповідей на запити, пан Денис взагалі не володіє інформацією про стан реалізації проєкту, джерела його фінансування і критерії відбору цього проєкту. Про чотири такі об'єкти ми зняли відео, які можна подивитись наочно і пройти разом з нами шлях документів. Однією з причин такої ситуації в Запорізькій області може бути відсутність наявності внутрішнього контролю за процесом відбудови відновлення в Запорізькій області. Якщо ми подивимось на Запорізьку ОВА, то сектор моніторингу публічних закупівель Запорізької ОВА здійснює моніторинг публічних закупівель на підставі лише інформації, що є у вільному доступі, в тому числі на сайті Прозоро, де в 90 випадках проєктно-кошторисна документація не розміщена. Громади ж, в свою чергу, взагалі не здійснюють контроль за процесом реалізації проєктів відбудови відновлення на їх територіях і не володіють інформацією про використання коштів та стан будівництва, що є неприпустимим. І чи не найголовнішим ризиком, виявленим під час моніторингу процесу відновлення в Запорізькій області в місті Запоріжжя, це порушення принципу субсидіарності. Ми не побачили, щоб громади самі обирали якісь проекти. Ми бачимо, що на сьогодні все відбувається в ручному режимі. Керівники органів місцевого самоврядування повністю усунулись від процесу обрання проєктів, залучення громадськості до процесу відновлення, розробки критеріїв відбору проєктів тощо. Частково виступили лише мовчазними пасивними казначеями проєктів, частково переклали тягар фінансування на обласний бюджет. І дуже сильно складається враження, що вони не розуміють своїх повноважень, а відповідно не спроможні захищати і відстоювати інтереси членів своїх територіальних громад. Загальні висновки такі: ми в Запорізькій області виявили системність у порушенні принципу субсидіарності, вкрай низький рівень забезпечення права громадян на доступ до публічної інформації щодо проєктів відбудови відновлення. В Запорізькій ОВА, Широківській сільській раді, в Запорізькій міській раді це носить ознаки умисного приховування публічної інформації. Виявлено ознаки неякісного проєктування КП «Градпроект» Мелітопольської міської ради, що призвело до зміни будівельних майданчиках на об'єктів Балабінської гімназії «Престиж» та Петропільського ліцею Широківської сільської ради, а також до необхідності посилення майданчика біля 107-ї школи. Встановлено покладання Запорізької ОВА надмірного навантаження на місцеві бюджети, які лише за об'єктами підземних шкіл складає 44% від загальної суми і вартості всіх проєктів замість 20-30, передбачених умовами постанови Кабінету міністрів номер 419. В усіх проєктах нового будівництва протирадіаційних укриттів в освітніх закладах встановлено перевищення запланованого бюджету будівельних робіт. Будівництво всіх так званих підземних шкіл Запорізької області станом на 1 жовтня 2024 року розпочато без отримання дозволу на початок будівництва. Встановлений рівень залучення Запорізької ОВА фінансування проєктів відбудови відновлення знаходиться на вкрай низькій відмітки 2%, що свідчить про слабку спроможність регіональної міської влади до залучення фінансування в область і в місто Запоріжжя. Виявлені ознаки порушень при реалізації проєктів свідчать про низький рівень проєктного менеджменту в Запорізькій ОВА та в 5 досліджуваних громадах. Також встановлено, що майже в 90% досліджених проєктів з нового будівництва протирадіаційних укриттів у освітніх закладах проєктантом обрано мелітопольського виконавця, як і виконавцем робіт з технічного контролю. Так само і виконавцем робіт з авторського контролю. В 50% випадків досліджених проєктів замовником виступало держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області» підконтрольно Запорізькій обласній військовій адміністрації. В 100% випадків досліджених проєктів з нового будівництва протирадіаційних укриттів у освітніх закладах в договори з будівництва було внесено зміни з запровадженням передоплати, тобто внесені суттєві зміни до умов договору. В 100% досліджених проєктів з нового будівництва протирадіаційних укриттів у освітніх закладах строк дії договорів було зменшено з 31 грудня 2025 року на 31 грудня 2024 року, що має ознаки порушення технології будівництва. Виявлення однакового набору ризиків свідчить про системність порушень в Запорізькій області під час реалізації проєктів відбудови відновлення. Звісно, ми підготували рекомендації, розіслали їх до Запорізької ОВА і до усіх громад, об'єкти на території яких ми досліджували. Представники органів влади запрошено на вебінари, семінари та обговорення результатів дослідження за круглим столом. Чи скористаються вони цією пропозицією для того, щоб суттєво підняти рівень відбудови і відновлення в області, ми не знаємо. Основні рекомендації, які нами було надано, це підняття рівня знань співробітників органів влади регіонального та місцевого рівня, а також замовників вимогам законодавства щодо відбудови відновлення, бюджетного та інформаційного законодавства, залучення фахівців з проектного менеджменту та запровадження системи внутрішнього контролю, відкритості, прозорості та підзвітності у процесах відбудови, відновлення в регіоні і в громадах. На підставі кількості виявлених ризиків нами складено рейтинг громад, де найгіршу позицію займає Запорізька міська рада. Друге місце поділяють між собою Запорізька ОВА і Кушугумська громада. І на першому місці з найкращими показниками, але геть не з ідеальним станом, це Павлівська і Михайлівська громади. Оцінити Широківську громаду ми не змогли через повну закритість цієї громади і повну закритість інформації щодо будівництва об'єкта на її території. Загальний висновок про процес відновлення в місті Запоріжжя і Запорізькій області нам бачиться наступним чином. Ми не будемо коментувати цю картинку, але вона найкраще оцінює те, що ми побачили на сьогодні. Чи будуть наші рекомендації виконані, чи ні, ми не знаємо. На сьогодні всі ініціатори проєктів воліють працювати в закритому режимі з наданням неповної інформації, що не дозволяє в повній мірі мешканцям побачити картину відбудови в області. Але ми маємо надію, що це наше дослідження допоможе запорізькій владі усунути виявлені ризики і дати Запорізькому регіону шанс на нормальне відновлення і розвиток.